Чому буває так, що в цілім світі ти така самотня? Навколо стільки різних є людей, а таке враження, що ти сама. Не гріє душу навіть кава ця, така смачна суботня. І в голові думкам за думкою закінчення нема. Ти маєш все: сім'ю, роботу, друзів, товаришів, колег позаздрили б усі. Вони оточують тебе своїм теплом в своєму крузі, а в тебе на душі всі відчуття лишаються пусті. Ти ніби та посудина, яку розбили вдрузки. Ти хочеш склеїти, зібрати все назад, та навіть дихати не можеш, не розстебнувши гудзик блузки. І стати знов такою, як була, не вдасться вже навряд. Коли ти бачиш поряд смерть, як на долоні, перед очима пробігає все твоє життя. Що віддала, що пережила, що завинила взамін долі, та чи приймеш і визнаєш тепер своє ти каяття. Життя не зупинити і треба якось вистоять, та на душі лишається лиш холод, пустота. Чому буває так, що в цьому світі серед стількох людей ти залишаєшся одна?